Уявіть собі, осінь, Карпати, щойно пройшов дощ, ліс такий, знаєте, вологий, трохи містичний. І от саме в такий час тут розгортається одне з найдивовижніших явищ природи. Просто з-під коріння дерев, з-під моху починають з'являтися вони, такі ніби хтось розкидав розпечені вуглинки, що мерехтять у присмерку.
Це ж вогняні саламандри! І вони всі кудись ідуть, вирушають у свою, треба сказати, досить небезпечну подорож, яку диктує їм інстинкт. Але куди? Що змушує їх рухатися і чому саме Карпати стали для них, ну скажімо так, головним домом, справжньою фортецею? Що ж, давайте спробуємо розгадати цю таємницю нічного лісу.
Отже, почнемо наш таємничий марш у лісі. Прослідкуємо за цими дивовижними створіннями, спробуємо зрозуміти, що ж змушує їх вирушати в цю дорогу, яка, до речі, сповнена не лише природних цілей, а й цілком сучасних небезпек.
Але перш ніж іти за ними, варто було б познайомитися ближче, правда? Отже, хто ж така ця вогняна саламандра? Ну, по-перше, це найбільша хвостата амфібія, яка взагалі живе в Україні. Тільки подивіться на неї. Гладеньке чорне тіло, а на ньому унікальний візерунок. У кожної свій. Яскраві жовті, іноді помаранчеві плями. Це робить її абсолютно неповторною. А назва вогняна, вона прийшла до нас із давніх давен, із легенд.
І легенди були справді вогняними. Тільки уявіть, колись люди всерйоз вірили, що саламандра народжується просто з полум'я, і що вона може навіть гасити вогонь своїм холодним тілом. Але знаєте, реальність тут, мабуть, ще цікавіша. Бо її яскраве забарвлення – це не про магію. Це насправді попереджувальний знак для хижаків, щось на кшталт «обережно, мене краще не чіпати».
І це попередження, до речі, не на порожньому місці. Шкіра саламандри справді виділяє токсичну речовину, яка називається саламандрин. Для людини він не смертельний, але от для більшості лісових хижаків це серйозний аргумент триматися подалі. Можна сказати, це її така собі суперсила.
Отже, маємо яскраву, захищену істоту, яка вирушає в дорогу. Але тут є цікавий момент. Її міграція – це не одна якась подія. Насправді це дві абсолютно різні за метою подорожі, які відбуваються в різний час року. Так, щороку саламандри здійснюють, по суті, два великих марші. Навесні ними керує інстинкт продовження роду, а от восени – це вже чистий інстинкт виживання, який змушує їх шукати надійний прихисток від зимових холодів.
Отже, весна. Саламандри цілеспрямовано йдуть до кришталево чистих гірських струмків. І ось тут криється їхня головна унікальність. На відміну від більшості амфібій, вони не відкладають ікру. Ні, вони народжують вже повністю сформованих личинок просто у воду. Це справді дивовижно.
А от восени, тобто, по суті, просто зараз, мета зовсім інша. Це виживання. Їм треба знайти ідеальне місце для зимівлі. Що це може бути? Ну, наприклад, глибокі підземні порожнини, якісь старі покинуті штольні чи печери. Головне, щоб температура там стабільно трималася вище нуля. Добре, але що є тим самим сигналом до старту? Що змушує їх вийти зі схованок? А все дуже просто – це висока вологість. Сильний дощ, густий туман чи навіть просто вечірні сутінки – ось ідеальні умови. Розумієте, їхня шкіра має постійно бути вологою, тож така погода – це не просто комфорт, це буквально запорука виживання під час довгої подорожі.
Але, звісно, цей шлях, яким керують лише інстинкти, аж ніяк не безпечний. Насправді він сповнений випробувань, і подорож саламандри – це, м'яко кажучи, зовсім не легка прогулянка лісом.
І ось чому це важливо. Справа в тому, що саламандра – це так званий біоіндикатор. Що це означає? Все просто. Вона може жити лише там, де повітря і вода ідеально, абсолютно чисті. Тобто, якщо в лісі є саламандри, це ніби знак якості, це доказ того, що вся екосистема тут здорова.
Тому будь-яке, навіть найменше забруднення річок чи повітря для них буквально смертельне. Але, на жаль, до природних небезпек додаються і рукотворні. Вирубка лісів просто знищує їхній дім, а асфальтовані дороги, які часто перетинають їхні давні міграційні шляхи, ну, вони стають справжніми смертельними пастками. І ось тут варто на хвилинку зупинитися і замислитися. Якщо доведеться їхати Карпатами в дощову погоду, особливо ввечері, треба бути надзвичайно уважними на дорозі. Бо та маленька яскрава плямка на мокрому асфальті – це може бути зовсім не опалий листок, це може бути рідкісна істота, яка просто повільно долає свій шлях, шлях, щоб вижити.
Бо, зрештою, подорож саламандри – це ж не просто про те, як одна тваринка переміщується з точки А в точку Б. Ні, це щось набагато більше. Це, по суті, історія про здоров'я цілого лісу.
Можна сміливо сказати, що вогняна саламандра – це не просто амфібія, це справжній дух карпатського лісу. І кожна зустріч із нею – це таке собі нагадування. Нагадування про те, якою крихкою є природа і як важливо берегти оцю тишу і чистоту наших гір.
По суті, їхня щорічна міграція – це своєрідний барометр здоров'я цілої екосистеми. І те, чи зможуть вони пройти свій шлях наступного року, багато в чому залежить від нас. Їхня подорож триває. А разом із нею триває і наша відповідальність.